Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні їдемо на нову пошту, будемо відправляти посилочки. Є багато нюансів, зараз поговоримо про них, підрахуємо, чим дешевше відправляти і чим якісніше відправляти. Я думаю, що це буде відео цікаве для багатьох моїх глядачів. Друзі, всім привіт! Відправочка 27 хімікселенів, які всі влізли в ось цю буду. Тобто там настільки все забито. Ну, тобто немає куди геть їм хитатися, навіть все неповноцінно в пази стає. Все плотно, все бомба. Так що ж, відправляємо. І так, відправка буде в боксах. Все упакував. Іду, іду. Так, ось. Один ящичок, ось другий ящичок. Все бомбезно. Тому їдемо оформляти. І що ж, друзі, відправляли ми наші посилочки. Ось наші поїхали посилочки новою поштою. 37 корпусів хімікселена відправили в боксах. Підрахували на палеті, нам вартувала б доставка 2280 гривень. Це якби, ну, дорого. Дорого. Ми перерахували на бокси, і ми в боксах, це в нас влізло 36 корпусів і один окремо у нас поїхав. Ну, ми, в принципі, накладну до нього також дорахували. Загальна сума його вийшла 866 гривень, що, в принципі, дешевше для вас. В принципі, стараємося знаходити якісь нюанси, де можна зекономити. Да? Можна було б відправити попросту на палеті, мені це було б набагато простіше, щоб я ті боксами не грався, не пробував туди вставити, там кардон до кардону, щоб все доїхало бомба. Тому, в принципі, стараюсь краще для вас. Ну, а вам це подобається, і ви мене купуєте другий раз. Людина ось ці корпуси вже купує в мене дійсно другий раз, і я так розумію, що задоволена, бо, певно, перший раз би не, другий раз би не замовляла. Тому якось так. Відправка б Укрпоштою би обійшлася, в принципі, дешевше. Але ось у нас недавно був нюансик на Укрпошті. Ну, я про нього також відео запишу, вам покажу, розкажу. Ну, бувають все-таки нюанси, друзі. Але так, вийшла б доставка Укрпоштою, це я рахував, 700 гривень десь в середньому. В принципі, да, дешевше на 166 гривень, так? Але воно їде в дерев'яні обв'язки і доїде до вас 100%, доїде так, як я його туди поставив. Тобто, щоб не було там ніяких нюансів до пошти, в принципі, те, що я поставив, те ви і отримали. Я думаю, що це є гарна альтернатива Укрпошті, тому хто бажає замовити даже, ну, це більше буде діяти, певно, із корпусами 145-ми, так як бокси по розмірах підходять як 300 корпуса, так і 145. Якщо дах і дно замовляти, ну, трішечки будуть нюансики, але я думаю, що Можна завжди щось придумати, і поїде воно в будь-якому випадку для вас дешевше. Тому посил даного відео я стараюсь відправити, щоб вам було вигідніше, щоб вам було зручніше і, в принципі, щоб ви були задоволені, щоб ви мене знову купили, і я був задоволений. Так що, друзі, ось таке відео коротеньке. Я думаю, що, можливо, комусь доніс корисну інформацію. На цьому буду з вами, друзі, прощатися. Мирного вам неба. Слава нашим ЗСУ, слава Україні, друзі. Пока. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть в коментарі, на все відповім. Так що ж, пока.